Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео про булку ромашку з кремом та скреготом на зубах. Я не можу сказати, що постійно булки погані, тому що до цього часу жодних проблем у нас не було. А ось цього разу придбали і помітили, що на булки подекуди є якісь чорні цятки. Спочатку ми не придали цьому уваги, з'їли по шматочку цієї булки, начебто все було нормально. А наступного ранку дружина почала споживати цю булку на сніданок і як не вкусила, то попадає пісок на зуби, придивилася, а там чорне болото. На жаль, ті кусочки дружина зразу ж викинула, віддала голубам, і в мене вони не збереглися. А ось залишки булки тут не зовсім є, так сказати, докази того всього, але є деякі моменти. З такого явного це ось всередині якісь комочки чорні, я вже не буду їх куштувати на смак, не хочу, вже наївся. Можливо, нічого тут страшного немає, але знову ж таки не хотілося б бачити в білому тісті якісь незрозумілі цятки чорні, незрозумілого походження. Ось теж шматочок скоринки, тут теж якесь незрозуміле чорне п'ятно є. Я спочатку думав, що це якийсь пісок, подивився під мікроскопом. Якихось кристалів виражених, таких як в піска, немає, але знову ж таки якесь темненьке п'ятно, незрозумілого походження, не зовсім то приємно. Ось тут теж якась чорна субстанція, але ну, я може, можу зрозуміти, тому що ці булочки ще випускають з шоколадною начинкою, можливо, десь щось потрапило при формуванні цієї булки, щось там впало під час приготування з цієї шоколадної начинки. Але якби дійсно пісок на зуби не попадався, я б не знімав цього відео, мені немає сенсу це знімати. Тому мені було б цікаво почути від вас, можливо, ви стикалися з такими випадками, а можливо, це поодинокий випадок і потрапив він до нас. Ну а якщо власник пекарні дивиться дане відео, то прошу трішки звернути увагу до якості. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!